Привіт, друзі! Ну що, в нас сьогодні другий день тижня читання. Як ви бачили, я вже поколбасила е, скляночку зі своїми дванадцятьма забутими книжками і витягла звідти Змія з Ессекса Сари Перрі. Знаєте, тут <clears throat> мені подобається, що Sunday Times пише, що це один із найбільш пам'ятних історичних романів цього десятиліття. І, знаєте, <clears throat> я вже навіть трошки почитала. Я прочитала шістдесят дві сторінки. Це як бальзам для мого серця. <laughs> В якому плані, як і вчора казала, в мене було таке перенасичення цими романтичними, солодкими історіями, дуже легкими, дуже простими. І хотілося чогось, знаєте, ну такого більш, не такий навіть дуже дивно казати це саме мені, да, щоб з моїх вуст виривалася фраза, але чогось більш класичного. Як ви знаєте, я не те, щоб фанатка класичної літератури, я її читаю дуже рідко, але от настрій в мене зараз саме от для таких книжок. І цей текст, так, це, звісно, це сучасна авторка.
Вона народилася, в принципі, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тобто, ну, це, це наша сучасниця, <laughs> не те, щоб сильно вона старша за мене. От, не буду казати наскільки, але <laughs> до чого я це веду? Цей текст, він настільки привабливий для мене саме зараз. От, ну, коли я кажу настрій, на мене впливає і впливає на моє сприйняття книжок. І от коли в мене настрій для таких більш серйозних книг, з більш продуманим таким текстом, більш яскравим, насиченим, да, текстом, я в захваті. Початок мені подобається. І ця книга нам зараз розповідає, тільки шістдесят дві сторінки я прочитала, але книга вже розповідає нам про головну героїню, в якої шлюб він був, ну, нещасливий. І оскільки розповідається нам про часи тисяча вісімсоті оті роки, тобто це от якраз кінець дев'ятнадцятого століття, і тоді, да, не прийнято було, <laughs> якщо тебе щось не влаштовує, <laughs> розторгати шлюб. Да? Це не як зараз. От, якщо б зараз, я думаю, що головній героїні е, зустрівся такий чоловік, по-перше, вона б за нього не вийшла, а по-друге, е, якщо б вже таки вийшла, знаєте, там за помутнення розсудку і так далі і тому подібне, то, скоріш за все, вона дуже б швидко з ним розвелася. Але, ну, часи інші були, і, звісно, коли її чоловік захворів дуже серйозно і виявилося, що він таки помирає, коли його не стало, вона відчула полегшення. І я це дуже добре розумію, тому що він не те, щоб не був гарним чоловіком, а він ще з неї знущався, і, як ми розуміємо з одного з моментів, про який розповідається тут, що ще і прикладав так нормальненько руку. В, від цього шлюбу в неї є син, але син, ви знаєте, дуже дивний. Я поки що не знаю, але мені здається, мені здається, що, можливо, в нього якраз таки і був аутизм, але, ну, в ті часи, наскільки я пам'ятаю, тоді таких діагнозів навіть не знали. От, <clears throat> но з того, що нам дається в тексті, я розумію, що, скоріш за все, я не медик, але от, ну, дуже схожі такі нюанси. А Кора, вона, знаєте, така, вона любить пригоди, їй цікава історія, вона обожнює ці розкопки, там, останки різних істот, в цьому копатися з кисточками, з усім цим.
І коли її чоловік помирає, вона розуміє, що вона вільна, вона може робити все, що вона хоче, вона ненавидить корсети, вона ненавидить отаке от світське життя, оце, оце брюліки, золотішка і так далі і тому подібне. Вона хоче навпаки їхати кудись туди, копирсатись в болоті, щось там вишукувати. І якраз вона а, чує, вона їде в Есекс, і там їй розповідають історії про те, що в одному з містечок, да, там є якась така дуже дивна історія, містична, о якомусь, про якогось змія чи то дракона. Ну, тут у нас змій, а там поки що говорять, що щось дракона подібне. От, і ця істота являється тоді, коли має щось погане трапитись. І дійсно там то був землетрус, який там приніс дуже багато горя. Потім от нещодавний випадок якраз таки було, що якоби бачили того от змія, дракона, ну, цю істоту, і е, знайшли втопленого чоловіка з зламаною шиєю. Ну, кажуть, в принципі, це може відповідати нормально логіці, що типу він напився, впав, попав в течію, коротше, і ну, от, втопився, там, десь зламав шию і так далі, і тому подібне. В принципі, що можна якось пояснити. Але, ви знаєте, Кору, вона ж, да, вона жадає цих пригод, вона хоче все дізнатися, вона готова їхати туди, тим паче, що друзі м- сім'ї її, да, теж з елітного, з елітної дуже прослойки суспільства, кажуть, що в них там є знайомі, якщо я не помиляюся, вони такі дуже релігійні, але дуже гарна родина, і вони залюбки їх приймуть, там все розкажуть, написали їм письмо, типу, от до вас приїде отака от Кора, і от вона збирається їхати туди зі своєю гувернанткою, якщо я не помиляюсь, да, помічниця, будемо так казати, але вона все ж таки для Кори, її зовуть Мері, якщо я не помиляюсь, і вона для Кори все ж таки більше як подруга, да, ніж як прислуга. Ви знаєте, дуже цікаво написано, от те, як це написано, мені подобається. Тому буду читати далі. Я отут ще знайшла таку закладинку. А, от вона ще така теж зелена, як книжка, і тут, бачите, така теж там змія. Ну, коротше, мені сподобалось. Мені здається, вона ідеально пасує до цієї книги. Можливо, потім ще вийдемо на прогулянку, сходимо за кавуською смачною, тому що от я дивлюсь за вікном, так світить сонечко, можливо, там все ж таки тепло, треба подивитись взагалі про, по температурі, що там. От, залюбки. Але зараз продовжимо читати.
Ох уж це зрадницьке сонце. З-за вікна виглядало так, ніби тут так тепло, а насправді тут так холодно. І це, знаєте, це дивно, тому що ще декілька днів тому в нас було плюс шістнадцять. Але я взяла з собою змія з Ессексу. Ох. Ви знаєте, я зазвичай не дуже полюбляю такі повільну, повільну таку розповідь, коли нам, знаєте, дуже довго там намагаються щось розповісти. Саме, мабуть, тому я й не, не дуже полюбляю класичну літературу. Тому що зазвичай там дійсно все повільно, обширно. От. Але тут я не знаю, чи то магія настрою, чи то що, але я прям кайфую. Знаєте, мені прям подобається. Тому що зараз, ну я вже на, о, на сто двадцятій сторінці. І тільки на зараз, так, щоб мене ніхто не збив, і тільки на зараз я доходжу до моменту, який отут от в анотації, коли Кора приїздить до цього маленького поселення. І от тільки но зараз вона знайомиться з, з пастором і його сім'єю. Хм. Дуже цікаво. Ну, подивимось. Подивимось, що буде далі. Але зараз я буду прятати свої руки в кишені, тому що <laughs> вони відваляться.
Ну що, друзі, я зараз на двісті двадцять шостій сторінці, і це, в принципі, середина книги. І ех, на сьогодні, я думаю, що це, мабуть, все. І вже завтра буду продовжувати, тому що, якщо чесно, щось в мене трошки і глаза заболіли, і, знаєте, так, <laughs> перенасичення якесь історією, тому що, знаєте, книга дуже-дуже цікава, і мені дуже подобається, що в першу чергу це такий дуже амбітній, дуже захоплюючий, да, роман, і він переносить нас якраз таки у часи а, вікторіанської Англії і пропонує поглянути, да, на межі а, між наукою, релігією і міфом. І от наша, да, головна героїня Кора, вона, як я вже казала, да, після оцього, коли отримала, да, свободу після цього свого невдалого браку, ми бачимо її з тої сторони, що вона така дуже жвава, вона хоче досліджувати світ, вона проявляє неймовірний інтерес до природознавства, до археології. І оцей от її інтерес щось досліджувати, да, шукати, він її якраз таки приводить. Оце маленьке таке поселення, яке називається Old Winter. І саме в цьому поселенні доходить чутки, що повернувся оцей от міфічний якийсь злий змій. І якраз таки, коли вона приїжджає от в це поселення, да, ми з анотації знаємо, да, що вона знайомиться там з місцевим священником Вільямом. І, ви знаєте, їх такі от дуже дивні, дружні, можна сказати, ну, <laughs> на цей час поки що, да, вони такі дружні, хоча там сказано, що тут будуть якісь інші стосунки, в них, не знаю. А, зав'язуються дружні стосунки, котрі побудовані на таких от <laughs> суперечностях між вірою та науковим якимось мисленням головної героїні. І мені дуже цікаво спостерігати за всіма героями Сари Пеннер, тому що вони всі такі дуже багатогранні, з особистими конфліктами, за ними дійсно дуже цікаво спостерігати. І оце от все, да, розгортається, ці герої, ці події на тлі якраз таки так, дуже такого похмурого, але дуже неймовірно захоплюючого атмосферного пейзажу самого Ессексу. А ще цікаво, що а, оці от чутки, да, про а, злого змія, вони служать таким катаклізмом для драматичних подій та дослідження людських страхів та вірувань. А також мені подобається, що тут зачіпаються дуже такі, знаєте, серйозні теми, а саме от, е, соціальні проблеми того часу, да, е, такі, ви знаєте, як класові відмінності і особливо, особливо роль жінок у суспільстві. І ви знаєте, на, ну, на цьому етапі поки що дуже складно спрогнозувати, да, куди да, взагалі піде далі книга, сюжет, але ну, вже зрозуміло одне, що Сара Пеннер, вона дуже вдало поєднує якраз такі елементи готичного роману з глибоким психологічним аналізом. І, ну, як на мене, це, в принципі, робить книгу доволі таки інтригуючою, да, для, для нас, для читачів. Ну, як мінімум, саме для мене це видається саме так. І якщо ви любите такі, от, знаєте, атмосферні історії, складні міжособисті стосунки, то, мені здається, ця книга може вам сподобатися. Але, але поки що я не можу стверджувати все це остаточно, тому що це тільки половина книги. Хоча, ви знаєте, хочу сказати, хоча ви знаєте, в принципі, а вже на цей момент можу сказати, що мені книга дійсно подобається. А ще я дізналася, що взагалі-то, взагалі-то у дві тисячі двадцять другому році вийшов фільм, знятий по цій книзі з Томом Хіддлстоном. На секундочку. Тому стовідсотково <laughs> я думаю, що я коли дочитаю цю книгу, можливо, коли закінчу знімати тиждень читання, е, ймовірно, що да, я подивлюсь цей фільм, просто я ще не знаю, коли це буде, як тільки я закінчу читати книгу, чи коли закінчу знімати тиждень читання. Не знаю. Але фільм я дуже хочу подивитися, особливо, коли я ще дізналася, що Том Хіддлстон знім... там в главній ролі він буде у ролі якраз таки оцього пастора, священника Вільяма.
Загорнить, вручить, і я готова. Подзвонив мій брат, я якраз думала, що, ну, типу, зараз сьома вечора, я така думаю, я не буду вже нічого е, продовжувати да, читати далі, тому що хочеться перепочити. Думала побігати в Hogwarts Legacy, пограти, тим паче, що в мене зараз ще скачуються Сімси четверті. Ну, я хотіла якось, знаєте, трошечки відв... трошечки відволіктись. Але подзвонив брат і такий каже, поїхали пити каву. Тому, друзі, я поїхала пити каву, а з вами ми побачимось вже завтра в новому дні тижня читання і будемо продовжувати читати Сару Перрі «ЗмійЗЕссексу».